ОЛЕНА ПЧІЛКА. Казка про котика та півника. Був собі котик та півник. І дуже вони любили одне одного. От і почали жити вкупі, в одній хатці. Жили собі хорошенько. Котик у скрипочку грає, а півник пісеньки співає. Котик іде якої їжі здобувати, а півник дома сидить та хати глядить. Отже, котик було як іде з дому, то й наказує:
Гляди ж, півнику, сиди в хаті та нікого не пускай. І сам не виходь, хоч би хто й кликав.
Добре, добре, каже півник, та засуне хату й сидить, аж поки котик вернеться. Тільки завиділа півника лисичка та й задумала його виманити, бо вона ласенька до курятинки. От і хитрує, як би тут півника виманити з хати. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє: Іди, півнику, до мене, що у мене золота пшениця, медяна водиця. А півник їй одмовляє:
Ток-ток, ток-ток, не велів коток.
Бачить лисичка, що не виманить так півника. Та прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном золотої пшениці, а сама засіла за хатою та й дожидає. Отже, котик собі пішов, а півник глянув у віконце, коли під хаткою пшениця розсипана, така хороша, і нікого нема. Понадився півник на ту пшеницю. Дума собі:
Піду, лиш я трошки поклюю.
Адже нікого нема, не страшно.
Я поклюю та й знов у хатку сховаюся. Котик і не знатиме, бо нікого нема, то ніхто йому й не скаже.
Вийшов півник, клює собі пшеничку, клює, а лисичка підкралася та й схопила півника за хвіст, потаскала до своєї хати. А півничок тоді гукає:
Котику, братику, несе мене лиска по каменю мосту на своєму хвосту. Порятуй мене.
Котик і почув. Зараз побіг рятувати півника. Та тільки ж поки прибіг, лисичка вже далеко замчала півника. Котик біг, біг, не догнав. Вернувся додому. Так йому сумно самому. Нема півника. Заплакав котик, а далі сів, думав, думав Та й надумався. Взяв свою скрипочку й писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисички було чотири дочки й один син. Принесла їм лисиця півника, наказала окріп у печі гріти, щоб півника обпатрати, бо він вже зовсім придушений був. Та глядіть же, каже лисичка, нікого не пускайте. А сама побігла ще кудись на лови. От як лисичка побігла, котик підійшов під віконце та й заграв у скрипочку, ще й приспівує.
А у лиски в лиски новий двір, та чотири дочки на вибір, п'ятий синко, ще й Пилинко. Вийди, лисе, подивися, чи хороше граю.
От найстарша лисичина дочка не втерпіла та й каже до менших.
Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так хороше грає.
Тільки що вийшла, а котик її цок у лобок та й в писану торбу. А сам знову грає й приспівує.
Ой, у лиски, лиски, новий двір, чотири дочки на вибір.
Не втерпіла й друга лисичівна дочка. Вийшла. Котик і ту цок у лобок та в писану торбу. Так усіх лисичок і виманив. А лисиченко Пилипко ждав, ждав сестричок. Нема, не вертаються. От він і думає.
Піду я їх позаганяю, а то мати прийде, то буде сваритися, що в хаті не сидять.
Вийшов і Пилипко, а котик і його цок у лобок та в писану торбу. Так усіх і похватав. Тоді зав'язав їх мотузком і ввійшов у лисичину хату. Знайшов півника. Він лежав уже зовсім неживий, зомлілий. А котик його схопив за хвостик та й каже:
Півнику, півнику, стрепенись.
Півник стрепенувся й ожив. Та такий радий.
Спасибі тобі, котику, братику,
каже, що ти мене
одрятував. Тепер же я тебе слухатимусь до віку.
От взяли вони вдвох те, що було в лисички, поїли, горшки миски побили, а самі втекли додому та й знов жили собі в купці. Півник уже слухався котика, і все було добре.